Якщо бабушка жила по сценарію виживати, бо це, ну, тобто в неї були діти, після війни народила, тобто віддати всю себе, аби дітей накормити.
Угу.
Мама виживала, тому що вона була матір одино-, одиначка, там на заводі, я, хворіли батьки, і вона така була.
Угу.
І я от відчула, що мені там нав'язувалася, в принципі, та модель, а я цього не хочу.
Стоп. Перша не сепарація. Ніхто вам нічого не нав'язував. Вам вісімнадцять років є?
Є, шістнадцять.
шістнадцять. Е, але ви вже вважаєте, що вам нав'язали.
Сто процентів. Я це, до речі, недавно відслідкувала.
А може, не нав'язали, може, ви просто привикли до такого?
Ні, ви обрали.
Я проаналізувала.
Так.
Я проаналізувала бабушку, яка була, м, така сильна.
Добре, вона жила своє життя. Як вміла, так вижила.
Вона жила своє життя, я зараз мама своє, а я не хочу так жити.
Мама своє.
Як вийти?
Хто вам каже так жити?
А як вийти з того сценарію?
Так перевірити.
Почати жити так, як вам хочеться. Розвиватися, вчитися, досліджувати себе і заходити в свій новий сценарій. Вам ніхто не нав'язує, ні бабушка, ні мама не каже, слухай, давай терпи, мучся, жий погано.
Не копайтеся в їхньому житті.
Так.
Ви живете власне життя, своє.
Не треба їх там, вони завдяки своїм сценаріям вони вижили і народилися ми. Відчепіться від свого роду, від всіх решту. Не треба.
Тут ще уточнення, вони може щось скажуть?
Дивіться, щоб поміняти родову систему, треба поміняти свій стиль життя. І, знаєте, як кажуть, ми не народилися в сім'ї мільйонерів, так? А чого мільйон не почнеться з тебе? Що ви чекаєте? Такі бідні, нещасні, ми там не народилися в нормальній сім'ї, та? Нас там, як я не знаю, хтось спортом не займався, хтось пив, хтось там ще щось. Хто вам боронить жити так, як ви хочете?